Коротко демонструю, як скопіювати клас в класрумі. До того, як він відправлений в архів. Беремо, натискаємо на три крапки, і тут є така графа «Копіювати». Натискаємо «Копіювати» і вводимо назву курсу. Тут просто додається до вашого основної назви, додається копія курсу і ставляться лапки. Це бажано видалити. Моя вам порада, там, де тема, ставте навчальний рік. 21-22, це ставить 2021-2022 навчальний рік. Тут міняти на 2022-2023 навчальний рік. І натискаєте «Копіювати». Чекаєте, поки створиться копія курсу. Як ви бачите, створилось ще один курс з однаковою назвою. Відкриваєте його. І скопійований курс, у ньому не буде студентів. Як бачите, тут пусто, нема студентів. І будуть всі завдання як чернетка. Переносяться всі завдання як чернетка. І ще така замітка, що роботи попередньої групи тут не відображаються. Тільки завдання, роботи немає. Якщо ми перемикаємо на той курс, що у нас вже був до цього, то, як ви бачите, тут всі опубліковані завдання і є люди, і його відправляємо в архів. Просто беремо архівувати. Архівувати. З архівів не видаляйте курси, хай вони там будуть в архівах, на всяк випадок.